Будь-яка операція з нерухомістю завжди має певні ризики. Оренда житла не є винятком. Щоденно сотні українців потрапляють на чорних ріелторів та агентства, втрачають гроші і час і залишаються без житла. Про махінації нечистих ріелторів та агентств із орендою житла та як безпечно зняти квартиру, дізнайтеся у сюжеті. Нині в інтернеті чимало оголошень про здачу в оренду житла у Вінниці. Варіантів безліч і так само безліч пасток від винахідливих шахраїв. Вінничанин Іван потрапив на популярну нині махінацію псевдоагентств – плату за інформаційні послуги.
Сердцем, всей душой. Много времени у меня есть на У меня есть мечта, я иду. Нашел риэлторов. Вроде по отзывам были хорошие риэлторы. Мы договорились, что мы встретимся тоже так вот на обычной улице, возле квартиры, мы с ними договоримся и пойдем смотреть сразу же. Когда я пришел по их адресу, они мне сказали: подойдите на фирму. Я захожу, там стоит два компьютера обычных, наверное, ну, системник был, работал. Квартиры они мне показывали. Мы с ними договорились, договор я читал 3 раза, до этого я готовился по договору, я пересматривал, какой он должен быть. Я перечитал его и подписываю его, даю ей деньги, и она берет ручкой, дописывает в договоре. Ну, что-то она дописала, я не увидел этого. Хотя все я снимал это на видеокамеру, ну, на свой телефон. Она не видела. Я выхожу, жду в холле, тут приходит еще одна девушка, типа она тоже клиентка. Ну, они там договариваются, я звоню и говорю: вы выходите? Она говорит: сейчас, сейчас, я ее отпускаю, и я выхожу к вам, мы идем смотреть квартиру. Еще 10 минут проходит, я звоню, она говорит: посмотрите пункт 2.2. Я читаю, там ручкой написано: вы заплатили за информацию. Я понимаю, что это все кидалово. Они уже в офисе закрылись, я вызываю полицию. Они у меня берут эту видеозапись, они берут заявление, но после этого они мне так и не позвонили.
Необхідно бути обачними, адже нині у Вінниці шахрайством займаються не лише псевдорієлтори, але й псевдовласники.
Я зателефонувала їм, вони мені сказали, що так, можна зняти, сказали адресу. Вони мене запевняли в тому, що саме ця квартира, що вона здається, все, ви можете піти перевірити, але вони в другому місці живуть. І я типу кажу їм, що приїжджайте, ми підемо сьогодні подивимося. Вони кажуть, а вдруг вам не підійде, то ви заплатіть нам хоча б за бензин, киньте мені 500 гривень. Ну, вони, знаєш, були такі переконливі, що я вже йшла кидати їм 500 гривень. Ну, мене відразу злякало те, що в них не було Приватбанку, і вони мені сказали другий банк зовсім, і я не змогла його знайти на центральній вулиці. Я обходила буквально весь центр Вінниці і не знайшла цього банку. Повернулася назад, телефоную їм, і цей чоловік почав на мене кричати. Мене це трошки зачепило, я сказала, добре, до побачення. Потім я заходжу, дивлюся в інтернеті, були інші квартири, да, наприклад, теж такі непогані, за такою низькою ціною, але з тим самим номером телефону. Просто так розводять людей. Ти собі думаєш, що людина дійсно приїде, да, ти їй скидаєш 500 гривень на якийсь незрозумілий, зовсім незрозумілий рахунок.
І ця людина потім зникає, як ти докажеш, що ти скинув і що ти скинув саме на це, і як потім доказати, що ця людина мала би приїхати і показати тобі квартиру.
У нас в городе Винница. Нашел объявление на OLX. Приезжаю на квартиру, обычные люди. Говорили, что они железнодорожники. Работают, их периодически дома не будет. Плачу им деньги, снимаю у них паспорта, копии делаю, расписки беру по счетчикам. Живу там несколько часов. Всего лишь там побыл я на квартире 3 часа на утро перед работой. Приезжаю завозить вещи, ключ вставляю, а он не подходит. Приходит еще 4 человека, тоже проверяют ключи, я у них спрашиваю, почему вы сюда пришли, а они типа, ну мы тоже тут снимаем квартиру. Мы вызвали полицию, они сказали, что вообще хозяин этой квартиры был, ну, сидит в тюрьме. А это мошенники обычные. Где они ключи взяли, непонятно.
Суборенда – поширена схема. Зловмисник винаймає житло подобово, іначе справжній власник здає його довгостроково і зникає. А вже через декілька днів орендаря виселяє справжній господар. Наступна схема, коли розміщується оголошення про здачу в оренду квартири за дуже привабливою ціною. Але коли ви телефонуєте до рієлтора, він повідомляє, що це житло декілька годин тому здали. Проте є інший, дещо дорожчий, але дуже хороший варіант. І пішло-поїхало, вам втирають цю квартиру, а тієї дешевої квартири не існує взагалі. Це лише заманка.
Годы современные.
Олена Маргашвілі, директор одного з вінницьких агентств нерухомості, каже, найчастіше на гачок потрапляє той, хто найбільше хоче зекономити.
Полчаса, иногда 45 минут времени. То есть разные, человек подписывается под какими-то обязательствами. Ну да. Вот есть себе человек и думает, я хочу заработать денег. Он снимает квартиру, дает от себя рекламу в интернете о том, что он сдает квартиру. К нему приходят риэлторы быстренько, или даже не риэлторы, сами клиенты. И он говорит, да, это моя квартира, вот такая классная квартира. Они говорят, ну, так давайте будем подписывать договор. А договор нужно подписывать всегда с хозяином квартиры. Но они уже дошли до того, вот эти мошенники, да, что они говорят, это квартира моего брата, и у меня здесь еще 3 показа после вас. Поэтому, если вы хотите, чтобы я ее не сдал никому, оставьте мне залог. Человек говорит, боже, мне наконец квартира. Достает деньги, оставляет залог, там 500 гривен, да? А у него там, он говорит, через 2 недели будет брат, я вам сразу же перезвоню, и мы сразу же эту квартиру снимем. За 2 недели вот этот мошенник на протяжении там дня и там 3, 4, 5, 6 раз, то есть к нему там потоком ходят люди, он берет со всех по 500 гривен, потом он хозяйке звонит, говорит, извините, пожалуйста, я вообще как бы съезжаю. Хозяйка приходит на квартиру, а у нее очередь выстроилась.
Ще одна махінація – договір про надання так званої міфічної бази даних. За декілька сот гривень вам пропонують відкрити доступ до всіх нібито перевірених точок на ринку оренди нерухомості. Та найцікавіше те, зауважує юрист, що на сьогодні дієвого регуляторного акту у цій сфері немає.
На сторінці ВКонтакті чи в соціальній мережі побачили негативний відгук, завжди будь-яка людина, яка звертається до так званих ріелторів, вона не захищена законом, не ліцензована наразі така діяльність ріелторська.
Все ж, аби убезпечити себе від махінації з орендою квартири, спеціалісти радять.
В ріелтора можна взяти, наприклад, свідоцтво про державну реєстрацію юридичної особи.
Прежде всего, никогда не давать деньги заранее. Желательно, если вы оставляете задаток, такие случаи тоже есть, действительно оставляют задаток, берите расписку.
Да, расписку с паспортом. Грамотно нужно очень составить договор.
Найчастіше і найефективніше треба читати те, що написане найдрібнішим шрифтом, тому що там криється уся суть зла.
Тож усе ретельно перевіряйте, а ще пишіть про шахраїв у соцмережах, у ЗМІ і заявляйте у поліцію, аби ще хтось не потрапив на їхню вудочку. Віта Омельчук, Володимир Романенко спеціально для Власно інфо.